Сьогодні ректор нашого університету Олександр Черевко представив концепцію інноваційної трансформації Черкаського національного університету до дві тисячі тридцятого року. Як ви оцінюєте її змістове наповнення?
Ви знаєте, я високо оцінюю і заявив про це на засіданні наглядової ради. Ну, по-перше, надзвичайно, ну, правильно визначено стратегічний розвиток університету – це інновації, інноваційність. Бо інноваційність, як я вже сказав, визначає сьогодні характер суспільного прогресу у всьому світі. По-друге, там у тих напрямках, які визначені, охоплені практично всі складові діяльності університету і якраз орієнтиром на те, щоб побудувати інноваційний університет. Тому що формувати інноваційну людину, тобто людину з інноваційним мисленням, культурою, здатністю до інноваційної діяльності, може лише інноваційний університет. І ті складові, які там передбачені, і той же студентоцентризм, і широке поширення другої мови. Це дуже важливо. Англійська мова в сучасних умовах, вона повинна стати мовою кожного, ну, як мінімум, молодого громадянина України. В будь-якій сфері вона потрібна. От.
Але ректор наголосив сьогодні за збереження української мови, розвиток англійської, але за умови збереження рідної.
Не, ні, не, не просто, не, ну, тут, тут немає, немає абсолютно ніяких сумнівів.
Сумнівів, так.
Не просто збереження, а подальший розвиток, подальше утвердження.
Так, так.
До речі, широке володіння англійською мовою дозволить від'єднатись у мовному відношенні, і не тільки в мовному, а за цим і духовному, таки від російського світу. Тому що для багатьох старших людей, особливо, російська мова – це нібито вікно в світ. Ну, по-перше, це, це не вікно, а маленьке вузеньке віконечко, тому що розповсюдження російської мови сьогодні в світі після розпаду Радянського Союзу суттєво-суттєво зменшилось. Вона не є такою світовою мовою. А, а по-друге, це мова нашого ворога. І е, ну, орієнтуватись на, на неї як на мову, яка дозволяє бачити світ, ніяк не можна. Вона, по-перше, неефективна, а по-друге, вона несе, ну, скажімо, не, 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 те, не той зміст, який несе, повинна нести світова мова.
Агресію, мабуть.